Якщо ви зубрите підрядні сполучники або взагалі сполучники, після яких змінюється порядок слів, це відео 100% для вас. 3-5 хвилин, і я вас навчу, як на пальцях зрозуміти, коли будувати яке речення, куди дівати дієслово з другого місця. У нас є чотири групи речень. Речення я завжди взяла одні і ті ж самі для чистоти експерименту. Логічно, що в залежності від того, який сполучник ми будемо використовувати, буде змінюватися саме значення речення, часом воно буде дивакувато, але саме на такому прикладі я вам поясню раз і назавжди, куди діваються ті дієслова, як це запам'ятати. Зараз ми з вами говоримо у перших двох варіантах, там, де є сполучники підрядності, тобто там, де від одного речення можна поставити питання до другого речення. Значить, кажу, вони можуть бути часом переклади коштрубаті, але ви точно зрозумієте, який буде порядок слів. Якщо ми будемо мати перше речення, наприклад, Ich bleibe zu Hause, далі ми з вами поставимо кому, оберемо один із варіантів, який тут є з підрядних сполучників. Найкраще нам би тут підходило, наприклад, weil. І коли ми будемо обирати один із цих варіантів сполучників, то дієслово, яке у нас є у другому реченні на другому місці, буде переходити з другого місця у самий кінець речення. І після нього буде крапка. Таким чином у нас буде звучати речення Ich bleibe zu Hause, weil ich das Bild male. Тому що male буде в кінець. Неважливо, яке ми речення будуємо, якщо у нас буде один із цих сполучників підрядності сполучати два речення, то значить у тому реченні, де є оцей сполучник, дієслово з другого місця буде йти в самий кінець. Знаю, знаю, ми говоримо з вами про речення там, де тільки один присудок є, одне дієслово. Поговоримо в наступному відео там, де є два дієслова або минулий час. Далі, якщо ми будемо мати ті ж самі сполучники підрядності, але вони вже будуть починати речення, тобто вони будуть починати саме речення, і будемо казати, наприклад, weil ich, і далі, якщо у нас хоча б один із цих сполучників підрядності є на початку, це означає, що ці два речення ми сполучаємо комою, і крім того, дієслова, які є на другому місці, біжать до коми. Дієслово з першого речення буде перед комою, а дієслово з другого речення буде після коми. Отак я намалюю. Таким чином ми будемо казати weil ich das Bild male, кома, bleibe Ich zu Hause. Значить, коли ми розпочинаємо підрядним словом речення, значить, дієслова з другого місця збігаються до коми. Записали собі? Вподобайте відео, підпишіться на канал, поширте друзям. Я знаю, що ви маєте кому це поширити, збережіть собі відео. Далі, якщо ми з вами будемо говорити про такі слова, як deshalb, darum, daher, trotzdem, dann, außerdem, вони також можуть бути або на середині речення, сполучати ці два речення, увага, не середині, а сполучати ці речення, або починатися цими словами речення. Так, до слова, це вже не є сполучниками, це вже будуть обставини, але ми про це не говоримо. Значить, якщо ми будемо мати два речення, то після першого речення головного ми будемо ставити крапку Ich male das Bild, крапка. Потім після цього обираємо собі один із варіантів тої обставини, які в нас є. Наприклад, виберемо собі trotzdem. Після таких слів відбувається інверсія. Що це означає? Підмет та присудок міняються місцями, тобто буде навпаки. Bleibe ich zu Hause. Значить, ще раз, якщо ми будемо мати, це воно не буде об'єднуватися у одне складне речення, ми будемо ставити крапку. Тоді наступне речення, якщо ми хочемо пояснити перше речення, ми будемо починати з таких слів, то на те речення, в якому будуть оці слова обставини, буде мати інверсію. Буде мати на початку, на першому місці присудок, а на другому місці буде мати підмет, буде перевернуто. І тепер, якщо ми будемо, <coughs> вибачте, розпочинати з цих слів речення, то, увага, так як тут, подвійної інверсії не буде. Якщо ми з цих слів будемо розпочинати речення, то тут ми будемо мати інверсію, дієслово біжить на перше місце, а підмет біжить на друге місце, ставимо далі крапку і наступне речення малюємо так, як ми маємо. Була вам корисна інформація? Напишіть, будь ласка, в коментарях.